Як я залізу?
Друзья, починаємо з такого кадра, просто це бомба. Контент має бути нормальний завжди, з самого початку, не тільки перші 3 секунди, а й далі. У мене на каналі завжди виходять самі класні відео, а сьогодні буде одне особливе відео. Давайте я тепер розкажу, що відбувається.
Дочка Падає з криші.
Це Богдан, мій брат. Рідні. А це моя дочка Анастасія. Чого вона лізе на кришу? Ми поки не знаємо, ви поки не знаєте. Ну, я бачу її задання вилізти на цю кришу.
Все, come back.
А, вже все, вже все. Вже все. Ну, в общем, я розкажу так, быстренько деталі, що происходит. Що зараз сталося. Ми грали в парку, стріляли луком. І одна стріла залетіла ось на цю кришу. Бачите? Там лежить стріла. Тепер у нас завдання, просто маленьке завдання, забрати свою стрілу. І тепер ці двоє думають, як це зробити. Ну не ламай!
Та дай стану тобі на плечі.
Все записується. Куди ламаєш?
Не, не, не.
Дай стану тобі на плечі.
Тут барашки були колись, овечки. Можна корову сюди поставити або коня, щоб твої тваринки вигулювались разом з тобою. А сам тут гуляєш в парку. Можна гуляти. Ну давай, це, хто буде залазити?
Йо, та,
Хто буде по стрілу? Звісно, можна.
Окей, іди сюди.
Давайте знайдемо місце, звідки ми можемо залазити.
Встану, потім я злізу.
Звідки можна залізти? Сама нижня точка. Так. Гарний парк, гарне місце. Все гарне тут. А ці двоє хочуть туди залізти, забрати свою стрілу, бо одна стріла 8 доларів. Богдан, вона кличе, йдемо до неї. Богдан, йдемо туди. Так. Саме вона знайшла хороше місце, треба назад вернутися. Напишіть коментарі свій, будь ласка.
Окей, ти держи.
Так, а зараз передаю привіт своїм дорогим підписчикам мого каналу, яких на даний момент 1730 чоловік.
Дякую вам за ваші перегляди моїх історій.
Иди сюда. Иди сюда, встань.
Анастасія, візьми камеру з собою.
Стань сюда. Ну, не зараз, тату.
А, на моє плече. О, дивіться, як буде.
Окей.
Вона стає ногою сюди.
Мы еще загрязны чуть-чуть.
О, баба. Вона залазить. Вау. Вона лізе в нових штанах.
Стой, як я злізу?
А як злізеш? Сюди ж теж злізеш. Представте, вона вже там.
Ну, я залізла.
GoPro-шку взяла, не взяла. Ох, вона вже там. Знімаємо відос. Анастасія лізе по криші. Богдан знімає на GoPro. Може, ми теж вставимо те відео з GoPro.
Стой, як я злізу?
Тудой саме. Давай сюди, стрілу.
Піймаєш?
Кидай.
Я реально
Ні, в нас не. О, стріла. 8 доларів стріла. Спасли свої стріли. Ми спасли свою стрілу.
Ура!
Йдемо тепер спасати Анастасію.
Сюда, так, быстро.
Анастасія, ти нам важніша, ніж стріла. Йдемо спасати Анастасію.
Быстро сюда, всі люди
Бігом злазь, бо всі дивляться. Зараз поліцію визвуть, будуть проблеми.
Дай ну,
На, ну, Міті, на, телефон. Подходь сюди, я тебе вообще зловлю.
Я думаю, я впаду.
На. О, яйцо.
Підкинь.
Я не можу, візьми. Як там ви? Як Ти знімаєш, ти ж так камера.
Всі. Ой, упс.
Подписчики, я вас прошу вибачення за це.
Йоу,
Давай сюди. Come back.
Coming. О, на це пригну. Йо, перша.
Акуратненько мені на руки пригай.
Окей, перший телефон візьми. Піймаєш?
Люди дивляться через телефон. Це ж не включила.
Ну, Ну, включено, включено.
Чи виключила?
Ну.
Включено. Всім привіт.
Так, перестань знімати. Пусти мене. Так, ти возьми.
Come back.
Тут холодно, бля.
Давай, злазь. Ноги вперед спочатку. На плечі, давай мені.
Я боюсь.
Ногу, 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 не бійся. Ногу, я тебе зловлю.
Ти мене
Ногу спускай. Раз, ногу.
Другу ногу.
Давай, я тебе зловлю. Другу ногу, давай. Все, вставай на плече. Вставай на плече. Руку, руку, руку.
Богдан, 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 Богдан.
Ура! Спасли! Спасли Анастасію! Ви все бачили.
Ой.
Анастасія жива і здорова вже йде. Молодець. Ну йдемо покажемо тепер, як треба стрілу запускати з лука.
І туди не кидайте.
Хорошо. А вам дякуємо за перегляд класного контенту. З вас лайк і підписка.
А де
Наші дорогі.
Я маю
Всього щасливого. Всього хорошого всім. Чи може покажемо, що вам як стріляти треба?
Я можу стрільну дерево.
Що, в цьому відосі ще покажемо, як треба
Ні, в цьому відосі ми ще все покажемо, що ми тут робили.
Є металева стріла. Железо.
Літали дроном, літали в
А ну покажи, покажи, як ти.
Є небо.
Ой-ой-ой, не видно. Падає, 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 падає. Тш. Ось там далеко стріла. Прямо по центру, бачите? Друга стріла. Поняли, да? Ось так ми бігаємо, забираємо стріли. О! Богдан, дивись момент!